Hello, my name is Anfisa and I'm not an English teacher. I'm an English friend, mate, mentor, if you would like. And my task here is to help you how to understand all the secrets of English and how to realize all the opportunities that English gives to you. Окей, привіт! Мене звати Анфіса, і я не викладач англійської мови. Я помічник, друг, наставник, ментор, якщо вам подобається, у вивченні. І моя задача в тому, щоб розповісти про всі секрети англійської, а окрім цього, розповісти про всі можливості, які англійська може вам надати. Я можу перерахувати як мінімум 5. Наприклад, можливості саморозвитку, можливості нарешті вільно заговорити англійською мовою, можливості мати кращу зарплатню, можливості навчатись чому завгодно в будь-який зручний момент для вас часу по всьому світу, тому що більшість ресурсів англомовні. А п'ятий пункт ви дізнаєтесь самі, якщо прийдете до мене на заняття і розповісте мені з часом, тому що 99% учнів, які приходять до мене на перше заняття, завжди у мене залишаються і потім діляться своїм досвідом от у таких відгуках. Можете почитати. І окрім цього, я маю дуже великий досвід викладання як для дітей, підлітків і дорослих, так і для людей з абсолютно різним досвідом та рівнем. І я з радістю поділюсь своїми знаннями з вами і буду дуже рада з вами працювати. Особливо рада працювати з тими, хто має чітку мотивацію та ціль навчання, але якщо у вас її ще немає, то ми в першу чергу займемось тим, щоб сформулювати це. Отже, рада була представитись для вас. Сподіваюсь, побачимось на першому вступному занятті.